Всім привіт! І це відео про те, що мені незабаром двадцять один рік. Е, мені незабаром двадцять один рік, і що я зрозумів за цей час, за весь час, що я прожив. Е, я зрозумів, що життя воно вже буде ставати далі тільки гіршим, тобто, ну, життя буде далі тільки скочуватись вниз, тобто, і це незалежно від того, як будуть складатися зовнішні обставини, там, як буде складатись моє життя, чи будуть там якісь, типу, не знаю, хороші речі ставатись навколо, чи погані речі. Це насправді не має значення, бо е, вся річ якби в голові. Тобто вже воно так все не буде, як раніше. Я це зрозумів, бо е, тобі класно, коли ти там дитина, коли ти майже нічого не знаєш, коли для тебе все нове, коли тобі років там шість, там вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, там п'ятнадцять, навіть коли ти, ну, типу, погано знаєш це життя, погано знаєш все навколо, і для тебе все нове, все цікаве, все хочеться досліджувати. І ти дійсно якось по-іншому дивишся на світ і більш, типу, краще, якось краще його сприймаєш. Тобто це, що там трава зеленіша, там небо і, <laughs> не знаю, блакитніше, чи як то кажуть. Ну, от воно дійсно так, бо я зрозумів, що от чим, ну, чим далі, тим гірше. Тобто і похуй, і що там буде, як там буде життя складатись. Це не має значення, бо воно все в голові. Я зрозумів, що якби було класно, це десь, ну, у мене особисто десь до, не знаю, років п'ятнадцяти, тобто мені було нормально. А далі все, ну, буде в, в лайно йти. Все буде далі скочуватись, бо, ну, типу, я не той. Тобто, е, я вже не, не той, що був раніше, і вже якби багато що набридло за цей час. Тобто, якщо раніше там якісь одні речі приносили задоволення, то вже вони не приносять. І так буде ставати тільки, такого тільки більше буде ставати. Тобто, <clears throat> речей, які приносять задоволення, буде ставати тільки менше з часом, я так розумію, бо воно, ну, набридатиме. Воно буде набридати і, ну, така от штука. Да, прикро, звісно. Що, що ще я зрозумів? Я, ну, от, мені здається, що двадцять років, двадцять один рік – це вже той час, коли ти дійсно, ну, той, точніше, той вік, коли ти вже починаєш розуміти, що, якби, ну, що, як би це сказати, що час не крутиться навколо тебе, чи, чи що світ не крутиться навколо тебе, чи як це. Ну, що ти старішаєш, починаєш розуміти, бо що, якби, як би це сказати, <laughs> як би це сформулювати добре.
Ну, починає час швидше йти. Тобто, коли мені було років шість, ну, час дуже довго йшов. Тобто, прям дуже довго. Тобто, я прям пам'ятаю, наскільки воно довго все йшло. Е, я от пам'ятаю один момент, коли я був десь в класі п'ятому чи шостому, не знаю, десь п'ятий, шостий клас, я на столі побачив е, підручник для восьмого класу. І я подумав, блін, восьмий клас, це так далеко, це щось таке далеке. Як це восьмий клас, блін. Це щось, ну, прям, це щось таке, ну, далеке, що неймовірно. Хоча це десь було через скільки. Ну, якщо я вчився в п'ятому класі, то для мене це було скільки? Три роки десь. Ну, раніше це здавалося чимось безмежним. Тобто три роки це щось, ну, безмежне. А зараз три роки, ну, типу, не знаю, нічого. Ну, та, має значення. І три роки, але навіть близько, не таке, яке було мало тоді. Тобто час він дійсно почав якось швидше йти набагато. Я чув, що після тридцяти років, от, особливо після тридцяти років, починає час дуже швидко йти. Прям. Що ще після двадцяти нормально, після тридцяти прям дуже швидко йде. Е, не знаю, правда це чи ні, ну підозрюю, що правда. Ну, я, я знаю, чого так відбувається, чого час швидше йде, бо, типу, <clears throat> ну, життя, воно якби, загалом наше життя, воно стає довшим. Тобто, як би це сказати? Ну, тобто, якщо тобі десять років, то з десяти років один рік – це десять відсотків твого життя. А якщо тобі двадцять років, то один рік – це вже п'ять відсотків твого життя. Тобто, ну і так, ну і далі так можете собі працювати. Тобто вже не з роками, а з місяцями там, і так далі. Тобто саме тому час він якось, ну, типу, швидше йде, бо наше життя стає довшим. Тобто наше життя більш об'ємне і вже оці години, дні, вони такими великими не, не здаються, як здавалося раніше. Відповідно, якщо тобі сорок, ну ладно, я вже висловився на цю тему. Е, так, ну я зрозумів, да, що життя буде ставати тільки гіршим. Тобто незалежно від зовнішніх обставин, зовнішні обставини, ну теж важливо, але ну, так як раніше не буде, тобто я вже таким не буду. Якщо в більшості людей спитатися, які там їхні найкращі часи були, то це там часи, коли вони були там в дитинстві, або там якісь там молодість, там, коли їм там було років, не знаю, там, або дітьми були, або підлітками, або їм там по максимум там вісімнадцять-двадцять років було, це максимум. А зазвичай, ну, типу, от це є хороші часи, а далі там Все в якусь, в якусь прірву скочується і нічого хорошого далі не буде. Я так зрозумів. <clears throat> Так от, мені незабаром двадцять один, двадцять один рік буде, ну, в вересні. Ем, ну і чо, чо я ще зрозумів? Не знаю, типу, що я ще зрозумів? Я ніхуя не зрозумів, типу, для чого взагалі. Знаєте, в мене ще була така теорія, от я про це думав, що може було б краще, якби люди жили не по вісімдесят років, чи сімдесят, чи скільки вони там живуть, а щоб люди жили по двадцять років. Тобто, може, воно так було би краще, може люди просто занадто довго живуть, і тому є всі оці депресії, всі оці там, вся інша хуйня, того люди себе так погано почувають. Може, просто занадто довго живуть, <laughs> може, якби жили по двадцять років там, чи щось типу того, то було б краще. Ну, так як хто жили, так як собаки, так як коти. Ну, коти трохи менше і собаки. Ну, приблизно так як коти і собаки люди би жили, та й, та й краще би було самопочуття у людей, можливо. Да, але не знаю. А може й ні. Хто знає. Ну, типу, прикро, звісно, що далі все буде тільки гірше ставати. Це реально якось, ну, знеохочує сильно дуже. Тобто, якось вообще. Якось прикро дуже. Е, двадцять один рік це... <clears throat> Що ще можна сказати? Ну... Знаєте, я коли готувався до цього відео, думаю, як я буду записувати це відео, я думаю, я буду десь пиздіти хвилин двадцять, але я вже проговорив всякого лайна на вісім хвилин майже, я далі не знаю, що говорити. Ем, ну, коротше, яка мені різниця. Ладно. Е, цей во. Е, дякую за перегляд, всім щасти.